Нікіта Пуш, е, гравець футбольного клубу «Шевченків край». Нікіта, вітаємо з перемогою. Сьогодні досить непогано грала. Ви, як, ви, як завжди, така блискавка на правому фланзі Шевченкового краю. Е, Будь ласка, ваша думка по сьогоднішній грі.
Ну, дякую. Перш за все, хочу побажати, м, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати на футбол, е, насолоджуватися ним і думати про завтрашній день. Е, По грі хочу сказати, що сьогодні таке нововведення. Е, Сьогодні був вже у нас новий тренер, якісний, я вважаю, е, гарне підсилення тренерське. Е, Він все перед грою дуже гарно розклав по поличкам, хто що, хто що повинен робити. В принципі, сьогодні ми це виконали. Я думаю, рахунок закономірний, м, команда молодець. Зібралися усі однодумці, які хочуть завжди вигравати. Тому вважаю, всі молодці і вітаю з перемогою.
Нікіта, ви, ви відома, відомий футболіст в обласному футболі. За Карбон грали, У Т К, Росава. Е, В цьому сезоні ви граєте в складі Шевченкового краю. Скажіть, будь ласка, е, думку про команду, що подобається. Якщо щось, щось не подобається, то скажіть, будь ласка, правду, як, як воно є в команді.
Та що сказати, я думаю, все видно, що, можливо, це один із найрезультативніших моїх сезонів е, в обласному футболі. Е, Насолоджуюсь грою, дуже гарно прийняли. Тому тут, я ж кажу, однодумці зібрали команду, яка завжди хоче перемагати, тому я тільки кайфую, насолоджуюсь грою. Е, Ну, дуже подобається ця команда. Взагалі ніяких питань немає.
Нікіта, дякую вам за інтерв'ю. Вам забитих голів, всього найкращого.
Дякую.